Усім привіт! Сьогодні з вами зв'яжемо ось таку резиночку, бачите, патентну. Я вам просто коротко поясню, як її в'язати поворотніми рядами і як далі продовжити її по кругу в'язати. Ось така вона гарна виходить. Я зараз саме в'яжу шапочку, ось вирішила вам показати такий спосіб. Я буду показувати на грубій ниточці, щоб вам було зрозуміліше видно. Дивіться, для початку ми в чому розберемося. Оця ниточка, що в нас йде без клубочка, ми її надягаємо на ось цей верхній пальчик. Ось так, і відтягуємо скільки ниточки, скільки вам потрібно для звичайного набору. Ниточка, що від клубочка, у нас йде на ось цей пальчик. Ось так. Далі беремо спиці на пів розміра менші, ніж ми будемо в'язати свій виріб резиночкою 1 на 1. Якщо ви шапочку в'яжете, наприклад, резинкою 3,5, ви берете спиці трійку. Якщо 4,5 четвірку, тобто на пів розміра менше на ось цей набір. Далі, дивіться, нам починати потрібно, або ми робимо петельку просто ось таким чином, петельку, бачите, просто ось таку петлю, або я люблю робити, щоб не було вузликів, таким чином. Просто ось так беремо, одягаємо все. Ось така петелька в нас вийшла. Далі я буду починати в'язати з виворітньої петельки, тому що мені потрібно набрати чітку кількість петель і, наприклад, і потім в шапочку перейти. Нам потрібно буде, щоб ось ця петелька була лицевою в майбутньому. Тому ми починаємо з виворітньої петлі. Виворітню петлю ми набираємо таким чином. Спицю заводимо ось так під ось цю нитку. Далі захоплюємо ось цю нитку, так, і вивели. Далі лицьова петля. Заводимо ниточку вже під цей бік, потім захоплюємо ось так. Далі знову повторяю, дивіться, виворітня ось таким чином робиться, і лицьова ось таким чином. Знову виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. І дивіться, і закінчуємо ніби виворітньою петлею, але нам треба закріпити наші петельки. Ось таким чином. Це остання ось ця петелька. Просто звичайним чином пров'язуємо. Перевертаємо наше в'язання. Дивіться, і наступний рядочок ми будемо в'язати патентною резинкою. Що це означає? Дивіться, зараз ми першу кромочну знімаємо.
Наступна петелька в нас йде виворітня. Бачите, тут ось цей, бачите, наш передня стінка, вона спереді. Це наша виворітня петля. Ми знімаємо її і ниточку залишаємо ось так перед роботою. Наступна лицьова. Як ми розуміємо, в нас ось ця стінка йде рівно, бачите, тобто вона ззаді знаходиться. Ми її пров'язуємо лицьовою. Наступна знову виворітня. Ось так пров'язуємо. Далі знову лицьова. Виворітня. Ось так залишаємо. Лицьова, виворітня, лицьова. І в кінці пров'язуємо виворітню петельку. Ще один рядочок пров'язуємо патентною резинкою. Всього їх має бути два рядочка. У нас знову починається з виворітньої петлі. Ось так зняли ниточка перед роботою. Наступна йде лицьова петля. Зняли, лицьова петля, зняли, лицьова петля, зняли, лицьова петля і в кінці кромочна петля. Перевертаємо і в'яжемо резиночкою 1 на 1 вже потрібну кількість вам рядочків. Тобто тут ви просто вже переходите на спиці більшого розміру. Я буду в'язати зараз цим, я просто вам покажу, але взагалі ви на піврозміра більші спиці берете і далі вже в'яжете резиночкою 1 на 1. Якщо ви хочете в'язати по кругу, ви дов'язуєте другий рядочок патентної резинки і далі просто починаєте по кругу далі в'язати резиночкою, звичайно, 1 на 1. Ось, допустимо, я пров'язала лише патентну резинку, ви, в мене просто не вистачає, ви берете, далі, ну, уявімо, що тут у нас далі йдуть ось ці самі петельки. Ви починаючи, бачите, в нас де лицьова виворітня, ми робили ось тут спеціально. Починали з такої петельки і далі виворітню робили. Ви далі в'яжете знову лицьову, далі виворітню, лицьову виворітню і просто по кругу ніякої петельки ви не з'єднуєте. Ви просто в'яжете по кругу потрібну вам висоту резинкою 1 на 1. Ось цю ниточку потім акуратненько ховаєте, і у вас виходить гарна шапочка. Ось дивіться, ось низ, ось з'єднання. Після прання його взагалі не буде видно. Ну, типу, ідеальна шапочка виходить. Ось дивіться, як красиво.
Дякую вам за увагу, гарного дня! Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, нажимайте на колокольчик для того, щоб ви мої відео бачили найпершими. І до зустрічі! Па-па!